В цьому році вода дуже тепла. Такої води за останні 10 років не було.
Переселенець з Охтирки Володимир Цілуйко зранку прийшов на міський пляж у Полтаві, аби скупатися у Ворсклі.
Я виріс на річці і з правилами купання знайомився зі школи. Перше, це коли людина приїхала на пляж, на річку, ні в якому разі не можна з розгону заходити в воду і тим більше плигати. Друге правило – не заходити з опалу також у річку, треба охолонути трошки. Для цього треба зайти в воду по щиколотки, потім по коліна і так повагом на протязі 2-3 хвилин заходити в воду.
Від початку року на водоймах області потонуло 32 людини, із них четверо діти. За такий період 2023-го внаслідок утоплення загинуло 28 людей, троє із них – діти, розповіла речниця управління ДСНС регіону Світлана Рибалко.
Бачимо значний зріст загибелі людей на водоймах. Це пов'язано, звісно, із температурними показниками, тому що люди знаходять порятунок від такої спеки саме у воді. Загалом такі нещасні випадки виникають по нашій статистиці через з таких причин, як купання, відпочинок людей на необлаштованих місцях відпочинку, також це недогляд за дітьми, також це купання в нетверезому стані.
У Полтаві від початку купального сезону на пляжах міста потонули двоє людей, каже начальник міської рятувально-водолазної служби Євген Савчук.
Це в стані алкогольного сп'яніння і в місцях, відведених для відпочивання безпечного. Врятованих у нас на сьогоднішній день 12 осіб. Головне, це тривалий час, якщо ви перебуваєте на сонце, в воду заходити повинні повільно, дати вашому тілу охолонути. По-друге, ні в якому разі не вживати спиртні напої, не заходити, не пірнати в річку. Відпочивати тільки в відведених місцях, тому що тут наші фахівці комунальної організації очистили дно акваторії, і ви можете безпечно ниряти. І саме головне – залишати дітей без нагляду.
Я прийшла з двома дітками. Один у мене дуже полюбляє водичку, він купається, ну ще не вміє плавати, так трохи <laughs> барахтається і ниряє. А інший рибку ловить. Я дитину не пускаю вище, ну десь от, ну так от і то я за ними постійно наглядаю, навіть той, хто ловить рибу, постійно у мене два в полі зору.
Міські пляжі Полтави фахівці рятувально-водолазної служби патрулюють щодня з 9 ранку до 9 вечора, каже водолаз Сергій Кустолян.
У нас був випадок вчора. Два хлопці перепливали, одному з них стало зле. Ми відреагували зразу. І цього врятували. Його товариш питався йому допомогти. Цей почав його притаплювати. Вони заморились, врятували двоїх. Також у нас був позавчора такий випадок в районі мікрорайону Левада.
Виявили тіло людини. Вода – це небезпечно, треба придержуватися всім правилам поведінки на воді.
Зі слів речниці управління ДСНС області, у регіоні для купання є 35 облаштованих місць. Елла Трубієнко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.